Гадаєте, полеглі мовчать? Звичайно, так ви скажете. Невірно. Вони кричать, допоки стукотять серця живих і відчувають нерви. Вони кричать і будять нас, живих, незримими чутливими руками, і хочуть, щоби пам'ятником них була земля з шістю материками.
двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, чотири ранку, мить і шквал крові, болю і смерті. Він тривав кілька довгих років. Один із самих довгих років в житті тих, кому вдалося пережити весь цей жах на нашій землі. А багатьом не вдалося. Не судилось пережити цю мить, адже це тільки мить у тисячолітній історії всього нашого людства. Кожен раз в цей день ми згадуємо. Згадуємо про тих, хто так і не повернувся з цієї війни. Про тих, хто кров'ю і потом відстоював нашу перемогу. Про тих, хто першим прийняв на себе цей страшний удар, і про тих, чиї життя були покалічені і зруйновані іншими людьми. Людьми, схожими на нас, з тими ж бажаннями, з тією ж жагою до життя, людьми з сім'ями. У багатьох з них теж були діти і, може, даже онуки. І, напевно, вони теж хотіли жити в мирі та злагоді. Пам'ять хитра штука. Вона частенько зраджує нам. А потім знову двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, чотири ранку, мить і...
Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Так ми говоримо своїм дітям. Ми стали передавати це з покоління в покоління. Ми закріпили цю пам'ятну дату в наших серцях. Вона є в наших національних календарях. Україна схиляє голову в день скорботи і віддає данину пам'яті жертвам Другої світової війни. Вічна слава героям! Слава! Згадайте, і через вік, мов через рік, згадайте про тих, хто вже не прийде повік. Згадайте. Стримайте в горлі стогін, болісний стогін. Воїв полеглих будьте достойні, вічно достойні. Хлібом і співом, віршем тривожним, всім життям своїм гойним, кожною миттю, подихом кожним будьте достойні. Люди, допоки б'ється в грудях серце, пам'ятайте, якою ціною щастя здобуте. Будь ласка, пам'ятайте.
Дітям своїм розкажіте про них, щоб пам'ятали. Дітям дітей розкажіте про них, щоб також пам'ятали. Крізь час пронесіте мрію свою і життям заквітчайте. Та про тих, хто навіки поліг у бою, заклинаю, пам'ятайте. В день всеукраїнської скорботи вшануємо пам'ять воїнів та мирних жителів, полеглих в боях Другої світової війни та сьогоднішньої неоголошеної війни хвилиною мовчання. Вічна їм слава, вічна їм пам'ять. Хай піснею їм озоветься.
Вдаль світлу, де небес блакить, з любов'ю голос мій летить. Дай нам, Господь, сонця з висоти, щасливих снів, тепла й доброти. Ніщо не спинить душі політ через сотні літ, на той поклик мій Всевишній, ти повідай про те мені, як знайти в імлі щастя і любов. Дай птаху вільних крил, душі вітрил, а світу вічний мир. Мій рідний край добром не омини, життя нам дай без лиха і війни. Нехай бринить Дикий благовіст, перекинуть міст між серцями брати з братом, все тепло принесу тобі, що в моїй душі і в моїй мольбі, і в моїй мольбі.
Шумлять ліси, дзвенить ріка, благодать свята, зійде хай з небес на землю, хай в душі запалають знов віра і любов, віра і любов, і любов, любов. Вдаль світлу, де небес блакить, з любов'ю голос мій летить. О, мій Господь, шлях добра вкажи, надію дай, врятуй і збережи. Збережи, збережи.
В день всеукраїнської скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні ми, нащадки тих, хто лежить у цій землі, вшановуємо їх пам'ять. Хай завжди тут будуть квіти в ім'я миру, в ім'я майбутнього нашої землі. Прошу підійти до вічного вогню і покласти квіти в знак нашої шани, любові до свого коріння, до свого народу.